Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Знайшов ось свої такі от старі старого годинника Amazfit T-Rex, яким я колись користувався. І вирішив заодно перевірити, як працює AliExpress, і замовити зарядку до них. Дочка хоче покористуватися моїми Apple Watch, якими я вже користуюся більше 3 років. Що ж, дану товар я замовив на AliExpress 29 листопада, а на руки я отримав вже 11 грудня. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися, чи вони підходять для зарядки годинника, чи просто це годинник перестав працювати, чи це зарядка. Не знаю точно, але перевіримо, чи працює. Що ж, будемо зараз розпаковувати, дивитися, що нам прислали. Беремо наш старенький ножичок і відкриваємо. Для яких моделей підходить дана зарядка, я залишу під відео. Якщо у вас є Amazfit, подивіться, чи вам вона підходить. Так, ось в такому вигляді прийшла. Так. Ось так ось. Достали. Ось така ось вона прийшла. Що ж, зараз візьму подовжувач і будемо перевіряти, чи вона працює. Точніше, будемо перевіряти, чи це не працює зарядка, чи це не працює сам годинник. Що ж, взяли подовжувач Xiaomi, саму зарядку та годинник. Як бачите, тут в годиннику йдуть он такі ось два контакти, які магнітяться сюди до годинника. Вони заряджаються. От цього в мене Apple Watch, вони заряджаються через безпровідну зарядку. А це через контакти, контактну площадку. Що ж, підключаємо і дивимося. Так. Переноска горить, є, загорілися. Це значить, тобто працюють. Як бачите, пішла зарядка. Сама, це означає, що сам годинник робочий, а також зарядка робоча. Що ж, кожен день заряджати Apple Watch це дуже напряжно, а ці годинники я заряджав раз на декілька тижнів. А то бувало і раз на місяць їх хватало, як спочатку були вони. Що ж, посилання на дану зарядку я оставлю під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео. А коли вийде наступне відео, слідкуйте за новинами на каналі. Так що всім дякую за увагу. До побачення.